А.
Сьогодні з вами на сервері е, будуть цілий вечір розваж... вас розважати. Е, почнемо з по порядку Мік.
Це, це репетиція чи.
Ні, це вже все.
<laughs>
<laughs> Мік, Падон, Кузя, Йожик і я, доктор Юта.
Ти знов прогулюєш? <laughs>
І сьогодні ми з вами будемо проходити карту, яка як називається?
Я не знаю.
Е, кінець світу настав для всіх нас.
Так.
От.
Е, і я так, ну, давайте зараз коротенько зробимо вступ в сюжет, тобто сюжетна лінія навіть є в цій карті. Отож, е, я відкрив щоденник, тут пише, що перший день – це щоденник якби наш, на, наш, нас, нашої групи, і в щоденнику написано, що перший день, е, нарешті ми є на човні, е, я, ми знаходимося посеред невідомості, посеред океану і почуваємо себе чудово. І взагалі пишемо, що купівля цього човна була класною ідеєю, і нарешті ми можемо відпочити і е, відійти від міської суєти, від е, цього гамору міської метушні. На, дру... на день четвертий пишемо, що радіо вже поламане і наразі можемо слухати тільки тишину. Але ми не турбуємося, тому що десь поруч є острів, до якого ми прямуємо, і сподіваємось, що нічого поганого не трапиться, особливо після чуток про можливий початок війни. День сьомий. О ні, це трапилось, це трапилось. Я щойно побачив великий гриб, е- який лишився після вибуху, і на момент небо стало таким яскравим, як тисячі сонць. Е- вони зробили це. О, це була всього-навсього одна бомба, і я не знаю, я сподіваюся, що все повернеться, як було. День одинадцятий, шторм посилюється, і хвилі навколо мене стають все більшими. Я десь біля, на, ну, на маленькій відстані від острову Island Monuments, острів монументу, острів пам'ятнику, який десь є від мене на півночі. Я сподіваюся десь е, біля нього причалити. Я знаю, що там є порт, є невеличке місто. Е, і було б добре, якби я там знайшов ще когось. Ну, одним словом, така от історія. Ми на острові, в світі ядерна війна, десь бізнаде. Ми не знаємо, що нас чекає, і сподіваємось, що все буде добре. А тепер нехай хтось розкаже, що врешті-решт що це за острів, що це за мапа, які в нас завдання.
Да.
От тут кирками вже розкидаються.
Це карта, в якій е, стандартного цього типу, в якій потрібно збирати вовну. Тут є данжі. Данжі позначаються маяками. Отут видно, бачите, дві цих. Два стовпи. Це означає, що це перший данж отам, так що знайти буде його легко. І я думаю, що ми зараз його знайдемо.
Хоча, хоча насправді там, здається, навіть десь є правила ці описані. Тому давайте, я думаю, ми вже підемо звідси, ні?
До речі, правила написані отам, так що зараз ми підемо і там.
Чому?
Ну, давайте для початку цей острів розберемо.
Так, давайте розберемо корабель і зробимо собі хоча б елементарні. Але бачу, тут дехто не стояв І не слухав. Робив.
Ну, не знаю, в мене вже, рахуйте, меч і, і кирка є.
О, класно тобі. То дай, дай мені.
Це враховуючи, що я читав. <laughs> Оцю всю фігню.
Дайте три каміння.
<laughs>
Ну, я не думаю, що тут ще щось потрібно.
От гівнюк, то моє каміння. <laughs>
Зробіть мені хтось кам'яну броню. Це...
Кам'яну?
Так. Ну, цю таку нормально. З останнього снапшоту там. Не знав, додали кам'яну броню.
А.
What?
Мік.
<laughs> Сарказм
А.
Мік.
mode on. Блін, я не можу в когось вкрасти третій камінь. О, йожик, дякую.
Віддай. Ой, потик. Вкрав.
<laughs>
Кому меч подарувати?
А де ви є вже? Ви вже на, на, на скелі?
Ні, вже тут.
Вважай.
Док, де ти є?
Там є по... Там є поліш водка, так що треба на неї вилізти.
Е, я тут. <laughs>
Я вже все.
Тобто я... Що ти вже все? Вже все пройшов? <laughs>
Угу.
Всю карту?
Ти готовий вже?
О, я знайшов е, дві зілля. А, я знайшов поліш водка! Круто.
Випий її, вона дуже класна.
<laughs> Хочу.
Ні, я тобі кажу, випий. <laughs> Вона тобі не знадобиться, я думаю.
У мене що сталося?
Що, що?
У мене білий екран.
Оу. <laughs>
Класно. Колбасить.
Що сталося?
Поліш водка? Do you need?
Давай.
Ні, мене, мене крашнувся майн тільки що.
О.
Це від поліш водка. <laughs> Але я краще постою.
<laughs> Так, краще постій.
Стоп. А, ось.
О, пройшло.
Прийшло, попустило.
<laughs>
Док, ти п'ян. Іди домой.
Та вже все, вже все. Ну що, де ви всі?
Так, ну що, давайте будемо рухатись.
Давайте в поселення йдемо, ні?
Падон, нема сенсу ловити нічого, бо тут є їжа. Готова вже.
Де там їжа є? Я щось не, не бачив ніде.
Та ось. Гарбузи тут є. Отже, це
Я вже одну знайшов.
А.
перше поселення, перше село таке роздовбане. Тут все в цій, в цьому світі роздовбане. Дивіться, тут, тут е, підказки.
Роздовбане.
Беріть свої гарбузи, ви можете робити свою ферму, але для чого робити свою, якщо можна взяти ці гарбузи на шару?
На комуніст.
Бачили, там є книжечка, називається Goodbye World.
Ну це цей, це по сюжету.
Бай.
Це, мабуть, написав її той, хто тут жив, із відчаю.
Що що?
Прочитай, що там написано, до речі, якщо маєш час і натхнення.
Так. О, до речі, тут є прикольно, якщо хочете, можемо полізти сюди, дивіться, тут я знайшов в цьому домі.
Угу, я вже раз.
Ти вже там був?
<laughs> Я вже раз там був.
А, да.
А, ну пішли всі разом.
Давайте зараз підемо, але я перше хочу цей.
Ще здається, що
Я би не радив вам.
А, та я зараз там.
це закінчиться плачевно.
Е, е, по історії якась фігня. Я тут знайшов дві голови.
Коротше, я. Я,
Угу. Тут голови, народ.
я, я до речі, про ці голови можу зараз прочитати, тут, тому що в цій книжці про це описано.
Читай.
Тут пише Тіна infect... infected had to kill her.
Е, до речі.
Моя дружина, типа. Тобто вона була в інфекці...
Коротше, щоденник цього чувака, який поховав оці, оці трупи.
з інфекцією, і її довелось вбити.
Тут написано, що всі померли, всі померли, я сподіваюсь... Е... А, всі сподівання так само втрачені, я лишився один.
Сюди. Кузя.
Ми виживали кілька днів в темноті, ховаючись від е, радіації і кислотних дощів, але ми не змогли сховатися від них. Дві ночі назад вони прийшли, спустилися з зеленої... Е, що? Спустилися з гір. З зелених гір чи що? Я таки не поняв.
Ну, неважно, вони це інопланетяни.
А, ці, а, з, з гір. Зелені, е, зелені мутанти і, і кріп...
Йожик, дивись.
Вау.
Не знаю, що таке. З, ну, типу, з людським тілом, з кістками,
Ну це типа кріпери якісь.
Тут нема.
та вони е, вбили Віка і з'їли його. Потім вони, <laughs> потім вони зробили, так поняв, це саме з Тіною. Е, I had to do this, forgive me.
Їй треба було це зробити. Чи йому?
Ага, ну да.
Ага.
Коротше, він не може з цим жити. А що він в кінці зробив?
Він покінчив життя самогубством і її вбив.
А, так, точно. Все, а, вона була та, вона була інфікована.
А може ні, але я б на ще раз сказав. До речі, тут були корови, я десь бачив.
Ні, то все правильно.
Чи вже їх нема?
Давайте, давайте тепер їх викопаємо.
Я вже викопав.
У- Ужас.
А, дійсно, дивіться, якщо їх викопувати, там є скрині.
Чим, чим займаєтесь?
Та ми вже забрали. Там, там не було нічого цікавого, тільки блоки, факели.
Жах. Розібрало.
Та-та.
Розібрало могилу вже.
А там була класна дуже сокира, і хтось її забрав.
Блоки, факт.
Хто її забрав?
А, да, там сокира є.
Яка сокира?
Яка сокира?
Ясно.
Опа!
Infected health. О.
О, <laughs> клас!
<laughs> Правда круто.
Що за ох я.
Зацінив.
А, до речі, комусь шльом треба?
То в мене є вже.
Мені треба, мене взагалі.
Док.
Кузя, в мене є, дивись.
Угу.
Е, ти хто?
<laughs> Так, ну що, давайте рухаємося до першого данжу. Вон там він.
Да, давай.
Док, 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 на тобі шляпу.
Давайте назвемо нас команда.
Давай.
Ой, не шляпу, а шкари.
Тільки не парадонт.
Давай.
Добре, добре. <laughs> О, до речі, медична станція.
Пішли.
Е...
А ми спускалися в цей, в, там, де павуки?
А, ні, ні, пішли туди точно. Забули, забули.
Ну, то треба піти ще туди.
Пішли туди, там дуже класно буде.
Ін... Цей, а інвентар у нас зберігається.
Так, зберігається. Ми зробили як нуби, але... До речі, ліжка теж можна брати з собою, бо потім нам знадобляться вони.
Е, треба факели.
Так, в мене є факели. Пішли.
Вугілля ви викопали, ні?
Всі збираємося.
У мене є два вугілля.
Тут є ще одне ліжко, якщо комусь треба.
Так, секундочку, дайте. Бо я скрафчу собі їжечку.
Так, вугілля викопали, я біжу. <laughs> Хто це такий? А, це йожик з стрілою в голові.
Я вже тут.
Ні, мене немає стріла насправді. А ви вже там, ага. Без мене.
Не знаю, я бачив, одна була. Одна була точно.
Суть цих карт — покласти якомога швидше факел біля спаунера. <laughs> Бо вони до тих пір будуть спавнитись.
Мік. А мік цей шолом.
А, віддай.
На, на, на.
Мік.
Ти де?
Ну, тут блоки є, якщо комусь треба.
Я залітав. Тебе є скін, я без скіну буду.
Давай, давай, тримай.
Стоп. Маю. Начебто так.
Беріть бутилочки і ходіть далі.
Що там за бутилки?
О.
Я лук зроблю.
А, тут, до речі, можна було просто так зайти. Я не
Тобі личить. <laughs>
Поліш алкоголік чи що?
Поліш алкоголік?
<laughs> Та нормальна штука, можеш цей, можеш пахнути.
Ти
Криє нормально?
О.
просто що мені немає вісімнадцять років, ти спонукаєш мене до алкоголю.
Ай-яй-яй. Це не можна, ти знав?
Да. Якісь звуки на фоні.
О, до речі, вугілля. Давайте наберемо трохи, так? Чи ні? Чи забили?
Бажано.
Ну, беремо, беремо.
Та треба би було, напевно. Я би собі хотів одне вугі...
У мене то є факели.
вугілля.
А, вам позичити?
Було би файно.
На.
Е, у тебе багато його є?
На шістнадцять падон.
У мене є.
Поділіться.
Ага, шістнадцять падон і док забрав все.
О, як це
Та, в мене нічого нема. А ні, є сімнадцять.
А куди пропало?
<laughs> Є, є, забрав.
Ну от.
Каюсь, каюсь. А де ти є? Я тобі дам.
Зверху. Ну, точніше вже знизу.
На, тримай.
Я під...
Там внизу впало в воді, ти бачиш?
Я підозрюю, нам вугілля треба буде дуже багато.
Ні, я тут не треба буде багато. Ми будемо постійно знаходити скрині, і нам буде дуже багато луту на всіх.
Падон ти взяв?
Ну, може не буде на всіх багато, але...
Сказав вона.
Падон, ти забрав вугілля?
Вона стайл.
Е, та, та, та. Ні, стоп, не забрав. А де, куди ти його кинув?
Та вон внизу, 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 отут в воді.
Інфікований! Вбили його. Дивіться, щоб не заразились, бо де?
Є, забрав.
Я забрав рибу.
Ах ти козел.
Я не забрав.
А де ви є?
Що, йдемо? Та тут і були біля цього, біля вугілля.
Зараз робимо рибку собі тут, зверху.
Так, давайте будемо йти, чи ні?
Ну, от можна вже.
Секунду.
<clears throat>
Йожик, ти де?
Я біля парадонта, так?
Комусь шкіряну броню треба?
Мені треба.
Мені бажано. Але ладно, не треба.
Ну
Мені не треба, я...
Док-док.
дай мені шкіряну
Мені.
Так.
курточку буду.
Я по хардкору.
Як, як тобі не стидно?
Що, давайте рухаємося до цього, до данжу першого.
Що мені має бути стидно?
Що це за спаунер?
Ох.
Це спаунер зілля, це медична станція.
Це спавнер цих. Е... Та, зілля.
О, круть.
Класно, правда?
Правда? Мене теж заперло.
Спавнер кого?
Зілля.
Зілля.
Але від нього немає...
О, тут встаєш.
Хріна собі.
В тебе ефект регенерації.
Ого, дивіться, які тут прикольні ці чувачки.
А, та знаєш?
Тут поради, що... Тіп, запам'ятайте, що ви можете робити все, що вам потрібно для того, щоб вижити. Тобто ви можете руйнувати спавнери е, і будь-які інші блоки. Е,
Не руй, не ламай спаунери, Кузя.
Угу.
І все.
Хай будуть, вони класні.
І далі написано якась фігня, я не можу прочитати.
Де, де, покажи.
<laughs> Данжер. А!
Відвали!
Данж перший.
О, вона.
Називається Refugees Caves. Якась Refugees печера.
Е, док, мені здається, але в тебе в нозі цей... М, как би стріла.
Ні-ні-ні, нема.
Так?
Ні-ні, не, не ламайте спаунер.
Не може бути.
А, ні, є ззаді.
В дупі.
На капці.
А чого не ламати спавнери? <laughs> А чого спавнери не ламати?
Бо вони класні.
Ну.
Не знаю.
А, <laughs> естетичні.
А, кріпери. Кріпери!
Нормально.
Ми зараз цю карту зробимо, бачите?
Та, але.
Факели має хтось?
Я маю.
Я маю. М.
О, тут є шкіра, можна ще зробити.
О, і йожику яблука лишіть. <laughs>
Добре.
Ні, в мене є їжа насправді. Я не є такий.
Кому що зробити зі шкіри?
Е, мені якусь...
Ммм, штани би було
А, впало.
Кузя страшний.
круто.
Зараз зроблю тобі штани.
Але в мене, ну, треба,
Мені якісь...
Кузя, краще зніми.
роби комусь ще щось.
Кузя, краще зніми, бо якщо щось.
Йожик на.
Якщо почнеться.
А Кузя, де ти взяв той?
<laughs>
Коротше, штани кидаю вниз, беріть, хто хоче.
Мені, мені, мені. О, попало.
Жах, штанів.
Дай дай.
Кидаю вниз шолом.
Мік, я тобі цей кидаю.
Ти як поле чудес, чесно.
О, беру.
Все.
Ви отут.
<laughs> Більше нічого нема.
Е, не, не випав.
Бронік я забрав собі.
Вот внизу, і тут, і тут. І ще ззаді шолом.
О, клас.
Ей, пацан, треба, в мене тут проблемка.
Що?
Що?
Така.
А.
А ти, а ти чого лізеш наперед? Поперед батька.
Так.
А, да, тут весело, тут прикольна карта.
Ти не сунься. О, тут нормально вже можна залутитися.
Дивіться, як тут цей багато...
Навіть є одна платівка і ще один журнал. Ну, типа, як?
Давайте не будемо читати ці книжки.
Ви думаєте, на що тут поршні липкі?
Це заради естетичного.
Напевно, підніматись буде.
До речі, дуже класна лопата мені випала. Е, що сталося?
Аго.
Оу.
Нічого.
Кузя? А, все добре. Дивіться, тут є
Що
Хто мене б'є?
ліжка.
це за фігня літає?
А, хто мене б'є?
Беріть собі. А це невидимий цей... Е... Павук, дивіться, очі. Червоні очі, тільки що я бачу. А от, дивіться, зверху. Бачите?
Блін. Та ну нафіг.
А от.
А, робіть щось з ним.
Ага, во-во-во-во, біля мене.
Не бачите? Вот, вот, біля, біля цього.
<laughs>
Вбили.
Жесть. Оце жесть.
Класно, правда?
Що радіація робить з тваринами?
А от, дивіться, тут є спаунер. Отут. Невидимих павуків. Оп.
<laughs> Круто.
Жах.
Е, беріть ліжка, давайте треба тут поспати, щоб встановити свій spawn point тут. В цьому, в цій
О, це
О, я знайшов
кімнаті.
перша шерсть тут.
першу... Першу шерсть. Е, стоп, де?
Лишилось тільки п'ятнадцять. <laughs>
Моє, моє ліжко не беріть, будь ласка.
А, ти тут біля мене.
Так.
Я одну шерсть з собою беру, якщо що. Ну і тут ще є книжечка. Хто там хоче читати?
Ні, ні. Це просто цей, це спогади цих.
Давай я відео зараз питаю.
Е...
Ну, це цікаво, бо це ж сюжет.
Ну, я не буду. <laughs>
Тут написано, що це не спогади, тут якийсь код. Перша частина коду е, capital letter, тобто велика літера X.
О. А, ну, хай буде, значить, книжка.
А.
О, тут гранати. <laughs> Нічого собі. Так, зараз я скажу.
Гранати.
Е, Instant Damage два, отрута два. Кинути?
Собі ліжка тут поставили?
Я зараз теж собі зроблю ліжко, швиденько.
А тут є ще, можеш забрати.
Тут їх купа.
Зразу позаду тебе.
Е, ті, що
А яке? А яке
Будь-яке нам.
вільно.
вільне?
Та лягай будь-яке, тут не важливо.
Я поняв. Все?
В когось почало шуміти, чи мені здається.
Прийшло?
Не знаю.
І дзвонити.
В мене вроді ні.
<laughs>
Що, йдемо в Dungeons два, чи там ще десь є десь проходи?
Так, а ми загубили Йо- а, Йожика. А, ні, це.
Я перепрошую.
Ага, це. Ну окей, давайте.
Що таке Vault? Vault of the Future.
Vault? А як тоді?
Е, сховище. Сховище.
Опа-па.
А, типу, цей, я поняв. Це
Пам'ятаєш, ну,
Дивіться, збоку диспенсери.
як в Норвегії, оце типу.
може, може ви грали Fallout, то там було, типа, сховище номер таке-то, сховище номер таке-то.
Та, та, в Fallout таке було.
Типа, Vault.
Опа-па.
Нам сліпоту накинули.
Клас.
О, все.
Та там ви стали на кнопку просто. Е, отже. Кузя, не спіши.
Ого.
<laughs> Але, в принципі, якщо ти помреш, то.
Отут щось, тут ж якийсь димок.
Я падон. І я люблю.
Е, це зілля цього падає.
Що це літає?
Пау.
Літаючі кажани тільки вогневі.
Невидимі кажани.
<laughs> Це жахливий світ. <laughs>
Scarecrow World.
Так, я роздовбав.
Тут так бажано не стати на таке місце, де буде кнопка і поршень не висунеться і не скине тебе вниз.
Оп! Ні, тут, я думаю, не в цей.
Ого, бери, Йожик.
Будемо вважати, що я пішов не в ту сторону, не туди, куди треба.
Йожик, бери цей наголівник.
Fire Resistance, Med Station. Прикольно.
Так, ну зі спавнери вже можна довбати. Я просто казав, що не роздовбують.
А куди далі йти?
Хм.
Так, тут вже нічого нема.
Не знаю.
Е, зараз цей. Я думаю, прямо треба було піти. За...
А вот тут роздавачі, може, тут щось є.
Ой.
О, чого ніхто цей прикольний меч не взяв?
Або вниз.
Ну, ти взяв тепер.
Бо ніхто не побачив.
То треба спускатися вниз, народ.
<laughs>
Так, я думаю, що вниз треба піти.
Я думаю, що вниз. Так.
Нормально.
У вас, у вас дуже оригінальне це бачення слова спускатися.
Ну та. А, коротше. Один раз живемо.
А, коротше.
<laughs>
Так, що це за важелі? Треба посмикати.
Е, рычаги. Рискуємо?
О!
<gasps> Динаміт!
І що сталося? А.
Ага.
І звідти лава лиється, диви.
А, прикол, правда?
Але там бедрок, тобто, ну, нічого такого.
Та, забили.
Плюс у нас
Дем, де?
Я знайшов.
Fire Resist, так що можемо.
Кому треба броню?
Яку?
Всю.
Так, я спустився.
Набрудник? Нагрудник?
Ш- шкіряну.
О, Кузя, привіт.
Мені би штанці пригодилися, але.
У мене є.
Коротше, на розбирайте.
Там щось, там щось забагато поршнів, по-моєму, ні?
Стрибайте вниз, хлопці, тут. Це, тут це сюди.
Я розіб'юсь.
Не переживай.
Ау.
І що там?
Е...
О, у мене лук є.
О, штанці.
Ого!
Нарешті.
Мені штанці потрібні.
Обана, стоп, тут помаленько.
Стоп.
Давайте зак- закриємо. Кріпер! Кріпер! Упс. Я казав.
Так, знову медична станція.
А, кріпер.
Блін, тут, коротше, треба закрити. А, вони звідти лізуть.
Ух ти що, заряджені кріпери.
Де?
Е, тут спавнер.
Я не бачу.
Я теж не бачу.
Порішай.
Тут біля мене.
Бачу скелета.
А, я бачу Кузю, він аж так далеко. А це скло нормальне? По ньому можна йти? Чи воно теж щось буде?
Та ти дивись там.
<laughs> Читерське скло. <laughs>
Та-та.
Тут може бути, що хочеш.
Ну, то я тому і питаю.
Так що краще не ходити по ньому. Отут двері, давайте подивимося тут.
Ще краще, типу, не ходити нікуди.
Ну, а як ти тут зайдеш?
А отак.
А, ну та, тут можна все ламати.
<laughs> А кнопка.
<laughs>
А, пофіг. О, столик зачарування.
А, йожик, йожик, йожик.
Ззаді. А, ясно.
Йожик це є. Е... Я не можу зрозуміти, що тут написано.
Хоче.
<laughs>
Каже, що наступного разу зможе зайти. Зараз йому треба бути офлайн.
Ага, ну окей. Я думаю, ми з... в, в цей її. В карту. Що, я беру столик.
Ну, ви бачите, що під,
Чи будемо щось прокачувати?
Давай, щасливо.
е, під нами цей спавнер зомбі.
Ну то що нам? Так, я собі прокачую броню.
А де ти маєш цей? Ти набрав вже собі...
А от тут стоїть.
Ні, я розумію, що столик там є, а як?
тридцятий рік.
<laughs> Що можна будь...
Вісім рівнів у мене є вже.
А, я поняв.
О, регенерація.
Має рівень.
Блін.
Що тут? Нічого толкового. Тут можна, до речі, цей, е, стійка для зілляваріння є.
І історія.
Ага, і ще одна книжечка.
Я не можу підняти свою.
Книжечка.
Бо я ще знав, де ви є.
Дуб. Е, я вийду, покажу. Оку, де тут?
Кістки. Ну, кістки я візьму. Кістки це класно так само.
Так, в мене якісь лаги, я зараз перезайду. І я повернувся. І в мене. Я все одно не можу підняти Кузя. Чи хто, падон, подивись, тут лежать речі. Отут, прямо на землі.
Ні, нічого не лежить. А, лежить, та лежить.
А, я не можу, в мене інвентар забити.
Тут е, зомбак на, на голові з, з цим.
О.
З ногою.
Ходить на голові. <laughs>
Е, з головою динамітом.
О.
Круто.
<laughs> Тут
Так, я беру.
Ти типа піднявся сюди?
записка.
Я беру столик з собою.
Ласкаво... Бери, бери. Тут записка. Ласкаво просимо в наше бомбосховище, яке врятує вас від ядерної війни.
Пекло.
Всього-навсього за десять мільйонів доларів ви можете купити е, власне, власний порятунок е,
Місце.
Ну, так як зараз продають.
і спуститися. Коротше, та, та, нормально все. Я далі не можу читати, тому що мене турбує скелет.
Я його порішав. Опа, тут медична станція.
Ну чо, прикольно, бо тут свої ві- відсіки є для цих бомб...
Ніщо вас тут. Ніщо вас тут.
Ого, ну класно. Я би в такому бомбосховищі жив.
Коротше, тут, типа, прикольне бомбосховище.
Беріть цей з собою ці столики для зіллєваріння, може знадобляться.
Ну.
М?
Тут зверху дуже круто.
Блін, я його
А,
Але тут дуже
роздовбав.
а.
багато цих монстрів.
Що, йдемо вверх?
Пішли вверх, я...
Спасайте, бо тут піпець твориться.
Йдем, йдем, йдем.
Ого, я вже впав.
Блін, я забув меч прокачати. Ну нічого. О!
Кузя, як думаєш, вони вибухають?
То. Оу.
Оці зомбі з головою динамітом.
Ні, не вибухають. Я випив водки.
<laughs> Мужик.
Тепер ти виграєш.
Дайте я ще попробую, я щось не шарю, в чому прикол там той.
Прийди до мене, я тобі дам три штуки.
О боже, тут їх.
Ну давай.
О!
Ого, що з тими зомбі?
Та ж казали вам, що голова зом... кріпера. Тю ти, T N T.
Так. Я попробую ходити тут.
Ам, с...
О, тут кріпери!
Оу, кріпери?
Давай. Ой-ой-ой.
О боже, о боже, о боже.
Глючні кріпери.
Ти кидав мені вже?
А, ні, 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 ні. Ну тут давай на зараз, на.
Обережно.
Коротше, тут тупо стояти і просто вбивати їх.
М?
Треба щось робити звідси, йти
Треба
Та,
десь кудись.
освітлити, факели.
освітлювати або щось таке. Або заникатися в бомбосховище.
Факели. А я. О!
Причому, що там є ліжка. Можна тут зразу заночувати, якщо що.
Ну то давайте ховаємося і ми виграли.
А, але там на дворі не дуже ніч.
А, я зараз здохну.
Меч поламався. Дерев'яний лишився, блін. Коротше, треба просто знайти спаунер і поламати його. Ви знаєте, як це робиться?
Блін, в мене пів хп.
Поїж, полічись.
Чим? У мене є.
Забарикадуйся.
У мене є ще одна поліш водка.
Випий.
О, кльовий ефект такий.
Оля швидко, це круто.
Вау, жесть.
Частіше треба бавитися Industrial
Ух.
О!
Craft мод. Да, і в мене є одна розтяжка, я її покладу сюди.
Майже так, як було на випускний.
<laughs>
<laughs> Ай, молодець.
Точно. Блін, де я є?
Я знайшов спаунер, хлопці. О! Блін, ну але в мене нема факелів! Я впав. Коротше, наверх треба лізти.
Зараз я полізу, у мене є факел.
А ви бачили, цей чувак стрибає тут так високо? А ні, це він заглючив у мене. А у мене, у мене є суперлопата.
О, а ця? Я думаю, що ця насправді оцей, типу, розтяжка вона потрібна для чогось, правда?
Упс. Падон.
Я заспавнився там, де... Скоро буду, коротше.
Там, де ти ліжко поклав.
Те.
Є, я зламав цей довбаний спавнер цих пауків.
Я якраз туди був підійшов.
Так, треба викинути holy crap.
Holy crap?
Та. <laughs> Взяти дошки.
А є щось в цих будиночках, в цих камерах щось цікаве?
Було.
Е, шукай, там повинно бути щось цей.
Кузя вже все стирив.
Ясно.
Так.
Е, так. О, емеральди.
О, куча факелів.
Так, треба.
Фух, хто перднув.
<laughs> Ти злякався?
Та, я думав, кінець світу настав.
Тут в когось, то я так поняв, в кожній камері є свій, типу, власник, чи що таке? Це я щось не
Був.
Ого!
Ну та.
пише.
Я знайшов прокачане ті ен ті, я не знаю. А, чи це міна, як ви казали. Я не знаю, що це.
Міна?
Зачароване ті ен ті. Ну, воно переливається, блистить так як.
Блін. Що за фігня? Їх тут спавниться безкінечно тепер.
А де ви є?
Я внизу в камері якійсь одній сижу. Хочу зараз собі зробити меч алма, цей металевий.
Ти вже, тебе вже є метал?
Е, я знайшов в скрині.
Я знайшов платівки, гарбузи.
Так.
О, так не хочеться нічого викидувати.
Оп. Так, я знайшов якусь цікаву кімнату, в якій є залізо. Опа. І вугілля.
Ну, я так само кажу, що в мене теж залізо вже є.
Але, блін, залі... за... ця я... Е, золота кірка не копає залізо. Ви знали?
Ну, не копає залізо золота кирка?
М-м.
Я не знав. Так, треба все повикидати, що не потрібно. Наприклад, ці книжки, нитки.
Так, бачите, тут дуже багато речей, нам хватить на всіх їх. Я думаю. Шерсть тільки не викидайте.
У мене, у мене є дві голови.
Даш мені потім.
<laughs> Позичиш мені потім. <laughs>
Голову.
Мені не хватає.
На екзамен.
Мені не хватає своїх.
О, у мене три платівки є. Прикол.
Да, там були, до речі.
Е, я не знаю, як платівки, але ті е, емеральди не викидайте там. Ніби торгувати ними можна буде потім чимось.
Та, емеральди точно не викидайте.
А-а-а-а.
Так, як нагріферив тут е, багато заліза нам, можна робити мечі. Е,
М, Мені би, до речі, меч пригодився, бо в мене немає взагалі ніякого.
то давайте зберемося та й поділимо.
Я тобі даю меч. Де? Де ти є?
<clears throat> Я тут, ось.
О, бачу тебе. Ух, ти стрілами втиканий. Е, який меч?
Та, я поки сюди добирався, це був піпець.
На.
Угу, спасибі.
Так.
Кузя, не перди.
Угу.
Це ж ти.
Обов'язково.
Хтось пернув, а мені завоняло. <laughs> Як це так?
Є там щось вгорі цікаве? Чи там нікого немає?
Зробіть хтось піч. Зробіть хтось піч, будь ласка. У мене немає кругляків.
Я вже зробив, але я її.
Народ!
Mm.
Що?
Привет.
А ви чуєте, хто тут з вами є?
Да.
П'яний.
Якийсь рік?
А ви не знали, хто тут прийде?
Ага.
А,
<laughs>
красавчик.
Я вже тут тухаю дві хвилини.
Троляка.
Давай заходь до нас.
Що, напевно, на відео все знімаєш?
О, Подон на відео знімає?
Всі знімають, крім мене.
Всі знімають.
Падон, можеш зробити, будь ласка?
<laughs>
А, всі треба ніч.
Заходь до нас.
О, Маркос.
Та ми тут з двох тухали. З вас.
А, ви двоє з одного цього.
Ні, він просто збоку біля мене сидить.
Угу.
Йошик знову вернувся.
О, Йожик вернувся.
Ей.
О, то тут зараз така буде толпень. <laughs>
<laughs> За...
А вони тоді не зайдуть?
Що? Що, розкажіть, де ви є, давайте будемо щось робити, а то я. О, якась двері вибиті, чу.
Так, ставайте біля лави тут.
Бачу Кузю. О, ще. Круто, чиїсь штани.
Падон, веди мене.
Веде.
От у мене стрендж.
Що, що тебе?
Веди мене.
Веди мене,
Окей, ходи.
А мене ще, до речі, тихо чути чи що?
моя вода, веди туди, де
Та ні, нормально.
Ну,
Ну.
буду.
зараз нормально.
Так.